Декорування великодніх кошиків та писанкових листівок. Такі майстер-класи сьогодні для дітей безкоштовно проводять волонтери благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ». Заняття розраховані для дітей трьох вікових категорій – молодшої, середньої та старшої. Упродовж чотирьох годин із дівчатами та хлопцями займаються психологи та аніматори. Як виготовити святкову листівку у техніці декупаж навчає дітей Ольга Ференчук. Волонтерка розповідає, що для цього потрібні лише серветки та клей.
До білої поверхні ви прикладаєте свій третій шар серветки так, як він би мав виглядати. Тоді берете трішки клею і, починаючи звідси, знизу, ось такими мазками наклеюєте на поверхню.
За словами Ольги Ференчук, під час майстер-класів волонтери розповідають дітям про українські традиції та святкування Великодня.
Це дітей розслабляє, і вони творчо розвиваються, креативлять і е, проявляють свої творчі здібності. Оскільки ми працюємо з внутрішньо переселеними дітьми, е, більшість дітей приходять сюди закритими, вони, по-перше, бояться, соромляться, але в ході роботи вони надзвичайно сильно розкриваються, вони починають усміхатися, радіти. І є такі діти, які вже приходять другий, третій день підряд, і вони кажуть, мені це потрібно, я хочу тут бути, і приходять знову і знову до нас.
За іншим столом волонтери навчають дітей декорувати святкові листівки. На картоні смужками кольорового паперу малеча робить аплікацію.
Тут намазала клей і приклеїла.
А важко було?
Ні.
А цікаво?
Да.
Маргарита Різник прийшла сюди із двома доньками. Такі заходи жінка вважає хорошою можливістю розвинути творчий потенціал дітей та урізноманітнити їхні будні.
Це дуже зараз допомагає, тому що діти, які знаходяться, ну, спочатку в межах карантинах, тепер через війну немає спілкування, немає цього соціуму, тому для дітей це важливо. І організовувати такі заходи як для місцевих, так і для дітей, які приїхали з інших міст, це потрібно.
За словами координаторки дитячого простору «Карітас Івано-Франківськ» Юлії Ковалець, на марафон великодніх майстер-класів зареєструвалися усього сто двадцять п'ять родин. Більшість із них – це діти із сімей, які вимушено переїхали через бойові дії з інших областей України.
Ми створили для них такий дружній, безпечний простір, де би вони в атмосфері прийняття, любові, так, готувалися до цього свята, пізнавали наші традиції. І всі майстер-класи ми продумували На передвеликодню тематику, тобто це писанки, крашенки, якісь, ну, <laughs> пасхальні зайчики, баранчики, ось, щоб, ну, діткам було цікаво, вони наповнювалися ресурсом.
Марафон великодніх майстер-класів для дітей триватиме до двадцять першого квітня. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.